Всім привіт! А я сьогодні хочу показати, як наш рюкзак-баул можна використовувати не лише за його прямим призначенням, а використовувати просто як повноцінну систему кріплення, яка вам вирішить дуже багато задач. По-перше, хочу сказати, що ми з минулої партії ввели покращення технології стяжних ременів. Ми їх зробили знизу ось такими вільними. Що це нам дало? Це нам дало змогу ось в цій частинці внизу баула прикріпляти будь-що, просто продіваючи під ці стропи, наприклад, каремат. Потім у вас залишається навіть в попередніх моделях ось такі петлі. Ці петлі ви можете продіти все, що у вас зроблено на системі молі. Ось так його гарненько можна закріпити, прям дві штучки для надійності. Можна продіти, як положено, через стропи навісної сумки. Ось. А, крім того, зверху ви теж можете абсолютно все прикріпити. Я рекомендую цю зону використовувати для спальника. А тоді при а, використанні рюкзачка у вас спинка автоматично робиться ось такою м'ягенькою. Ще ми додали додаткову можливість, додаткову можливість замовлення ось таких строп. Що це дає? А це дає ось таку опцію. Ви петлю прикріпляєте додаткову стропу, фіксуєте її на потрібній вам ширині і потім користуєтесь, уже просто застібаючи. Наприклад, у вас ось така якась невеличка річ, яку вам треба постійно, швиденько, зручно прикріпляти. Все. Раз, трошки більше затягнули і закріпили. Якщо вам постійно заважає ось такий довгий кінчик стяжної стропи, ви можете просто її відрізати і запальничкою опалити. А також ви можете не купувати навіть цих додаткових строп, а ось такі невеличкі речі абсолютно спокійно і зручно продівати через стяжні ремені. Ось все воно ось так буде закріплено. Крім того, донизу ви можете карабінами прикріпляти все, що у вас на карабінах. От, і воно буде знизу ось так просто висіти. Все.